Тренування підійде не лише людям з зайвою вагою або тим, хто ніколи не займався спортом, а також тим, хто не хоче робити сьогодні сильне навантаження. Ми будемо вчитися правильно виконувати рухи, і ви відчуєте всю перевагу пілатеса. Отже, ми з вами лягаємо на підлогу, руки вздовж тіла, повністю лягаємо, голова, шия, все лежить на підлозі. І ми будемо носом робити вдих, ротом робити видих. Коли ми робимо вдих, ми відчуваємо, як розширяються ребра. Тобто ми дихаємо не грудною кліткою, а ось тут ребрами. І з видихом ми повністю з ребер, ніби як видихаємо все повітря. Давайте попробуємо. Носом вдих і ротом видих. Повторюємо вдих і видих. Продовжуємо дихати, вдих. З видихом підкрутіть таз вперед. Відчуйте, як поперек притиснутий до підлоги. Вдих. Видих. Продовжуємо, я розповідаю. Ви зараз торкаєтеся попереком, лопатками, плечима і головою підлоги. Коліна точно дивляться в стелю, і ми лише дихаємо, розширяючись в ребрах, і повертаємось назад. Живіт підтягнутий, сідниці ніби підзібрані в себе, таз тягнеться наверх, ніби як до ребер. Ще два повтори, вдих і видих. І останній раз вдих. І видих. Видихнули, втиснули поперек в підлогу, сідниці в себе. І ми праву руку піднімаємо наверх до вуха, але не кладемо на підлогу. І повертаємо її назад. Тепер це буде робити ліва рука. Наверх до підлоги і повертаємо назад. Ми дихаємо носом, видихаємо ротом і ніби розтягуємося головою в одну сторону, а ногами тягнемось в іншу. Повністю наше тіло розтеклось по підлозі. І ми дихаємо. Живіт втягнутий, сідниці втягнуті, спина рівна, поперек на підлозі. Ще 4 рази. Витягуємось рукою. 3.
Ще два. І останній раз. Опускаємо руку вниз і поставте ноги в опори. Ми зараз сильно давимо, прям фізично ногами в підлогу, стопами в підлогу. Руки вздовж тіла. Ми будемо з видохом піднімати одну ногу наверх, кут 90 градусів, до паралелі з підлогою. І опускати вниз. І знов наверх видих і вниз вдих. Коли ми піднімаємо одну ногу, іншою ми прям тиснемо в підлогу, прям фізично відчуваємо, як ми тиснемо стопою в підлогу, сильна нога. Таз нікуди не зміщається, поперек весь час на підлозі, так само, як плечі і як потилиця. Руки також тиснуть в підлогу. 6 разів. Одну ногу піднімаємо, іншою тиснемо в підлогу. 5. Все сильне в нас. 4. Для того, щоб таз не рухався, нікуди не дівався. 3. 2. І останній раз. Підніміть другу ногу, а руки поставте нахрест. Права рука на ліве коліно, ліва рука на праве. І тепер ми з вами тиснемо зараз правою рукою на ліве коліно і тримаємо, так, ніби цю ногу. Права нога і ліва рука відкриваються паралельно підлозі і повертаються назад. Тепер ми тиснемо лівою рукою в праву ногу і міняємо ліва нога і права рука. І ось таким чином працюємо. Протилежна рука і нога до підлоги, а другою рукою тримаємо прям ногу свою наверху. Поперек стиснутий в підлогу, сильний живіт підтягнутий в нас, спину не прогинаємо і видихаємо, і наверх вдих. Ще 3 рази. І поставили. Ще 2. Дуже добре. І останній раз. Дуже добре. Ми опускаємо ноги на підлогу і перевертаємось на бік. І я переверну коврик, щоб було зручніше і видніше. Ми лягаємо на бік, згинаємо коліна Руку кладемо під голову і лягаємо повністю на руку. Таке враження, що ми лежимо біля стіни. Якщо вам буде легше, можете лягти прямо біля стіни. Стопи, сідниця і голова на одній лінії, так ніби позаду нас стіна. Голова повністю розслаблена, ми не тримаємося, не тримаємо руку, нічого, повністю розслаблена. Рука перед собою. Що ми будемо робити? Ми піднімаємо руку і очима стежимо за нею. Ми ведемо її за себе максимально, скільки вас пускає, для того, щоб плечі лопатки лежали на підлозі, а грудний відділ розтягувався. Ми фіксуємо з цієї точки, робимо декілька разів вдих-видих і з видихом повертаємо руку, стежимо за нею очима. Носом вдих і знову розкриваємось видих. Ведемо руку точно за себе в сторону, не в діагональ, не вниз. Зупиніться там, де пускає, там, де відчуваєте розтяжку. Пару разів вдих-видих і повертаємось в вихідне положення. Голову, нагадую, не піднімаємо, ноги лежать спокійно на підлозі, тільки йде ротація руки. Дихаємо, працюємо над мобільністю суглобів та над розтяжкою, і навіть це вправа для постави. Робимо ще два рази. Розкриваємось, ви працюєте в комфортному для вас темпі. Тримаємось, повертаємось в вихідне положення. І останній раз розкриваємось. Скільки пускає, ноги лежать на підлозі. Вдих, видих і повертаємось назад. Залишаємось в цьому положенні. І тепер ми піднімаємо носок в стелю, опускаємо ногу вниз і коліно тепер піднімаємо в стелю і опускаємо ногу вниз. Видих, не спішимо, вдих. І знову видих і вдих. Ми працюємо тепер над ротацією тазового суглоба. Також у нас задіяні м'язи, але живіт у нас не розслаблений, він у нас підтягнутий. Для того, щоб у нас і прес працював, і для того, щоб взагалі наше тіло легше функціонувало. Продовжуємо. Видих, вдих. Тільки нога, верхньою рукою себе притримуємо. І останній раз видих, вдих і видих, вдих. Дуже добре. Піднімаємо ногу над підлогою. І тепер ми будемо з видихом тягнути коліно до себе І повертаємо ногу в вихідне положення, не випрямляємо її повністю. І від бедра відводимо назад, скільки нас пускає, щоб ми не втрачали рівновагу, повертаємось назад. І знову видих до себе, повертаємось і назад нога, не коліном, а іменно отут в тазу. Працює у нас повністю тазовий суглоб. І назад видих, вдих. Ще три рази притримуємось верхньою рукою. Шию ми не зажимаємо і дихаємо обов'язково. Ще два рази. І останній раз. Нога точно паралельно підлозі, нікуди її не відкручуємо. Ми ще не опускаємо ногу, ми продовжуємо. Ми робимо коліно, згинаємо видих, а от тепер випрямляємо коліно, точно витягуючись в іншу частину кімнати. Знову видих. Якщо можете тримати рівновагу, випрямляйте ногу за себе туди назад. 4 рази. Випрямити коліно. 3. Випрямляємо коліно. Ще 2. Нога паралельно підлозі. І останній раз. Паралельно підлозі. Добре. Опускаємо ноги в вихідне положення і перевертаємось на іншу сторону. Я перевертаюсь так, щоб залишатися до вас обличчям. Лягаю тепер на іншу руку. Ноги зігнуті в коліна. Перевірте, ніби ми сидимо, лежимо, <laughs> точніше, біля стіни позаду нас. Випрямили руку вперед і повільно, кожен в своєму темпі, розкриваємось, як книжка. Назад, носом вдих, видих і вертаємось. Вихідне положення. І знов з видихом. Очі стежать за долонями. Кожного разу затримались в цьому положенні. І повертаємось назад. Ще 4 рази. Максимально. Слухайте своє тіло, голова стежить за долонею. Вона ніде не залишається. Ми дихаємо обов'язково. Дихаємо. Ще буде в нас таких два повтори.
Повертаємося назад. І останній раз. Затриматись. І повертаємось назад. Добре, лягли, перевірили себе, піднімаємо носок в стелю з видихом, вдих опустили. І коліно наверх, не завалюємо таз назад. Живіт підтягнутий, пам'ятаємо. І видих. Працює в нас зараз тазовий суглоб, працюємо над ротацією і над силою м'язів. Видих, вдих, видих, вдих. Ще два рази. І останній раз. Піднімаємо ногу паралельно до підлоги і ведемо до себе коліно. Видих. Вертаємо в вихідне положення і тепер ногу за себе. Видих. Так, щоб ми не падали. Паралельна нога, ніби як ми, не знаю, проводимо по столу її. Нікуди коліна не повертаємо. Працюють на сідничні м'язи. Дихаємо ще три рази. Видих, вдих. Видих, вдих. Ще два рази. Живіт підтягнутий. Не розслабляємо його. І останній раз. Добре. І тепер до себе коліно. І випрямляємо ногу, розтягуючись в дві сторони кімнати. Нога так само паралельно підлозі, нікуди її не розвертаємо, не повертаємо. Видих, вдих і витягуємо. Можете за себе, ведете за себе. Якщо важко, то витягуємо точно в сторону. Ще два рази. І останній. Повертаємо ногу, опускаємо її і перевертаємось в опору на живіт. Я кручусь тут, як сосиска на паличці. Опускаємось на живіт.
Лишіть простір між вашим обличчям і килимком 2 десь сантиметри. Тримаємо рівну спину, не затискаємо шию. Тобто не дивимося вниз, не дивимося перед собою, ну, наверх дивимося от чітко перед собою очі. Руки вздовж тіла, долонями до підлоги. Тепер ми з видихом повертаємо долоні в стелю і повертаємо до підлоги. Тепер у нас пішла ротація плеча, але ми працюємо над тим, щоб тримати спину, да, м'язи спини, корсет, все нас тримає. І ми дихаємо. Видих, вдих. 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Дуже добре. Згинаємо руки кут 90 градусів і лягаємо на підлогу. Носом робимо вдих і з видихом піднімаємось наверх. Плечі вниз, лопатки одна до одного, тянемося грудьми вперед, ніби в нас там висить якась цепочка, колончик, і ви от тянетесь нею вперед. І знову опускаємось вниз. Вдих. І з видихом витягнулись. Маківкою тянемось туди в стелю, в діагональ. Плечі вниз, розкрили грудний відділ. І опускаємось вниз. І знов наверх. Видих. Тримаємось, не зажимаємо шию. Розкриваємось. Нам лишилося два рази. Видих. Дихаємо. Опускаємось вниз. І останній раз. Видих. І опускаємось вниз. Поставте руки в опору. Таз назад. Поставте ширше коліна, а стопи разом. Таз на п'ятки. Чоло на підлогу, а руки витягніть перед собою максимально далеко. Повністю розслабтесь і тримаємо таке положення. 6, 5, дихаємо. 4, 3, 2. Виростаємо наверх, поставте в опору руки, коліна. Руки в нас точно під плечима, коліна на ширині плечей. Положення спини нейтральне, тобто ми не прогинаємось, ми не округляємось, у нас нейтральне положення. Живіт втягнутий. І ми будемо рукою малювати коло. Вперед, наверх, назад і повертаємо руки в вихідне положення. Голова стежить за рукою, ми міняємо. Інша рука малює таке саме коло.
І опускаємо її вниз. Дихаємо з видихом. І друга половина кола вдих. І голова чітко слідкує за рукою. Зверніть увагу, я не переношу вагу на ноги. Я тримаюсь і на опорній руці також, тобто мій таз не йде назад. Три повтори. Дихаємо, живіт підтягнутий. Два. Ось так. І останній раз. Дуже добре. Руки під плечима. Ми округлюємось тепер наверх, підборіддя тягнемо до грудей. І от тепер з видихом ми м'яко прогинаємо поперек і колончиком знову тягнемось вперед, максимально вперед. Тобто задача зараз настільки прогнути поперек і грудним відділом тягнутися вперед. Знову округляємось, вдих. І м'яко прогинаємось. Видих. Ще два рази вдих. І видих. І останній раз вдих. І вертаємось в нейтральне положення. Тепер що нам треба зробити? Нам трошки таз ми даємо назад і повертаємось в вихідне положення. Відчуйте, що таз йде назад. Добре. Даємо таз назад і ніби підкручуємо його до ребр. Округляємось. Вертаємось в вихідне положення і положення стола. Назад, таз на себе, вернулись. Тепер уважно. Назад, таз на себе, підборіддя до грудей, і ми витягуємось наверх. Тримаємо, що тягнемо таз до грудей, і тільки в останній момент виростаємо наверх. Так якби хвилю робимо. Тепер підборіддя, плечі, і я знов повертаюся в опору руки коліна. І знов. Назад, таз до себе, плечі до тазу, і в останній момент розкрутилася, і скручуюсь, і встаю в опору руки коліна. Ще раз видих, і наверх, і округляюся. Дуже добре. Тепер я підставляю стопи, піднімаюсь, підходжу ногами, тобто руками, вибачте, до ніг. Хто може.
Встаю на ноги, знімаю опору з рук і обережно, так само хвилькою, розкручуюсь наверх. Куприк, потім поперек, лише потім плечі, голова. Носом вдих, скручуюсь хвилею вниз, плечі, поперек і таз. Я в такому положенні, ніби як обіймаю велику кулю. Я не тягнусь в складочку, я просто розслабляюсь, дивлюся в пупок. Носом роблю вдих і розкручуюсь наверх, поступово по одному хребцю. Повністю наверху вдих і вниз видих. Обережно, намагаюсь не згинати коліна. Йду максимально до свого рівня, скільки мене пускає розтяжка. Внизу роблю вдих і розкручуюсь наверх, видих. Тепер сильно піднімаю плечі до вух, тримаю, тримаю, тримаю і скинула. Розслабила руки. І ще раз. Плечі до вух. Тримаємо, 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 вдих і скинули. Видих. Крокуємо з носка на носок. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. І дякую, що були зі мною.